Яке нині число? Добрий день, шановні друзі. Сьогодні у нас на дворі перше лютого. І як я вже вам до вас звертався в попередніх відео, що ми займаємось птахівництвом, вирощуємо суточні курчата, самі інкубуємо, самі вирощуємо, самі продаємо. Сьогодні будемо дезінфікувати наш курник таким препаратом. Попереду відео ви побачите. Препарат називається Вірусан. Попередньо ми обробляли вапном, яке ми гасили. Потім, як бачите, у нас кімната біла. Ми обробляли, дезінфікували, щоб нам вбило всі мікроби, щоб курчата не хворіли і так далі. Сьогодні будемо обробляти вірусаном і будемо встановлювати у нас ось тут в, в потолок будемо такі закручувати штучки, будемо на ланцюжки вішати годівниці і будемо встановлювати поїлки. Також будемо налаштовувати, ось у нас тут є ці ніпельні. Ну, у нас невелике таке приміщення, це, це брудерне. Тут е, можемо вмістити до півтора тисячі курчат суточних, е, там до, до місяця, до чотирьох тижнів можна нормально вмістити таку кількість тут. Їм, звісно ж, трошки тіснувато, але нічого, все нормально. Це вже, як то кажуть, ми проходили. Ну, будемо з цими ніпельними працювати сьогодні. Будемо стелити підстилку. Наше тепло, от воно у нас там буде в углах. Тут у нас ці розетки, вони, е, до них підключений такий контролер. Контролер фірми Torneo, хто знає, там до сім кіловат контролює. І у нас будуть дві пушки два кіловатні і одна три кіловата. Це все у нас буде контролюватися цими контролерами. Далі я вам там покажу, де вони у нас встановлені. Тут у нас ось цей термодатчик встановлений, який, який там внизу, ну, щоб було, щоб він бачив низьку температуру, бо нам потрібно внизу біля курчат дати температуру тридцять сім — тридцять шість з половиною, щоб їм було комфортно.
Друзі, дивіться, ось е, наш контролер, е, щиток, ну, щиток контролю нашого, так скажемо, великого брудера сараю. Ми його обігріваємо повністю до температури, яка нам потрібна. Е, оператор, будь ласка, підійдіть. Так, дивіться, це у нас, це у нас загальний вимикач, що, ну, можна відрубити повністю світло, світла не буде ніде в мережі. Е, це у нас контролер фірми Torneo, е, контролює сім кіловат тридцять два амперний. Ми до нього підключаємо дві наші пушки по два кіловата. Він нам контролює. І будемо ще один такий доставляти. Також поставимо на сім кіловат, до нього ми підключимо три кіловатну, щоб ліпше контролювало нам температуру. Також у нас є контроль е, світла день-ніч. Ну, типу, воно нам вимикає у задані години е, світло і вмикає також. Тобто ми робимо, наприклад, якщо нам потрібно світловий день, там більший, менший, довший, коротший і так далі. Е, Наприклад, там для бройлера освітлення, як воно йде, там десь треба відключити, не треба, щоб ми не ходили постійно, це не відключали, воно нам контролює все само. Будемо доставляти, кажу, ще один такий. Купили одну таку годівницю, просто щоб самі подивились, як воно буде тут виглядати. Ось у нас такі гачки, прямо в дерево закрутили, на гачок повісили. І тут внизу ось такий карабінчик, щоб було зручно знімати. Зняв, поставив, там можна собі підцепити трошки вище цей карабін, ну, щоб легко регулювати висоту, коли як буде нам потрібно. І, звичайно ж, будемо вже е, підсипати. Е, так, підсипаємо підстилку. От е, ми тут з моїм другом, помічником Василем, так, час від часу робимо щось разом.
Василю, ти куди з півнем зібрався?
Е, підсипаємо. От так у нас подрібнена така солома. Підсипаємо товстим, таким товстим шаром, щоб, щоб нашим курчатам було комфортно.
Періодично розвісили вже кормушки, ну просто щоб вам показати, як то буде виглядати. Ось у нас так буде підстилочка, так будуть кормушечки. Я вам вже казав, що можна регулювати собі висоту, що і як, скільки потрібно. Ну, тут ще будемо встановлювати ці пушки. От у нас розетка, яка контролюється, я вам вже казав. Тут будуть у нас пушки, тут, там і в тому углі у нас буде пушечка. Будуть дути. Тут ми ще кріплення не встановили, кажу, ви це побачите у наступному відео, де ми будемо вже завозити курчата. Ще залишилося нам підключити ніпельні поїлки. Ну і ми зняли на чистку наш вентилятор, що висмоктує у нас аміак. Наразі все. Ви побачили, як, як ми працювали, як ми ставимо підстилки, як дезінфікуємо, які у нас кормушки, що і як. Потім в подальшому відео будемо вам розказувати подальші наші рухи, подальші наші справи і будете за нами спостерігати, що і як у нас буде. Також самі інкубуємо. Буде у нас відео, де будемо закладувати інкубатори. Ну, до зустрічі!